Тиждень до початку Великого посту, за тиждень до наступної неділі, яка для нас буде неділею прощеною, неділею, коли ми самі просимо про прощення один в одного і у Бога. Ми зараз поминаємо всіх наших спочилих. І коли ми поминаємо, ми читаємо такі речі, які повинні невіруючу людину злякати, а віруючу людину сповнити мужністю і духовною силою. Ми читаємо про те пророцтво, яке надає Христос, що от настає час, і вже скоро, і буде з'являтися лжехристи і лжепророки, намагатимуться видати себе за Спасителя світу, за Христа Спасителя. І нам треба буде берегтися від цієї спокуси. Але це ще не кінець. Почуєте ще й про війни, і жахом сповниться ваше серце, і наблизиться щось таке, що свідчить про кінець світу, і стовпи небесні будуть хитатися, і захитається земля, і піднімуться хвилі. І я кажу, це повинно було б сповнити жахом серця людей невіруючих.
Але віруючі люди розуміють, що як неможливо воскресіння без смерті Ісуса Христа, так не можемо ми сягнути вічного життя, поки ми не померли. І не може статися загальне спасіння без того, що станеться кінець цього світу, який і в злі лежить, і в ненависті, і хворий. І до того, що ми бачимо, як Господь іде на Голгофу, треба ставитись із скорботою, любов'ю, вдячністю, але й піднесення має бути, бо це вирішальна мить в історії світу, коли за гріхи людства він віддає себе в жертву для того, щоб врятувати всіх від загибелі. І здобуваючи смерть, він здобуває воскресіння. Коли ми прощаємось з рідною людиною, яка знайшла свою смерть, і скорбота є, і любов, і вдячність. А дух має підноситись, бо людина вже здобула життя вічне. І перед нею відкриваються такі обрії, які нам незрозумілі, незбагненні для нас, неосяжні і недосяжні, поки не перетнеш тої межі. І так само до страшного суду, який настане, безумовно, і кінець, все, що має початок, і історія людства має початок, вона матиме свій кінець, але це не кінець в розумінні віруючої людини, бо тоді настане загальне воскресіння І ті, що були праведними, піднімуться у воскресіння життя. А ті, що заслуговують засудження, піднімуться у воскресіння суду. І це, безумовно, повинно сповнити нас хвилюванням, але це повинно з іншого боку надати нам волю, мужність і головне прагнення жити так, щоб здобути воскресіння життя, воскресіння спасіння. І так само, думаючи про тих, що пішли від нас, згадуючи їх з любов'ю і вдячністю, зверніть увагу, як змінюється все в наших оцінках і в нашому сприйнятті, як все суєтне зникає, залишається головне, що принесла людина в цей світ. Головне – та любов, те добро, чи правда, чи щось іще властиве тільки цій людині, але постає перед нами на повний зріст. Все найкраще і найсильніше, і найсвітліше в тій людині. І ми повинні зрозуміти, що саме так судить Бог. Якщо було те світло і та любов, та правда і та свобода в людині, поряд з тим була і суєта, і недоліки, і слабкості, і гріхи. Але все те суєтне, слабке і гріховне осипається, падає в небуття, а залишається перед Богом людина в тому найістотному, найголовнішому і найкращому, що вона принесла в цей світ, що вона здійснила своїм життям. І ми, безумовно, сподіваємося, що вони воскреснуть, дорогі нам люди, у воскресіння життя. І за це ми молимось.
І сподіваємося, що коли ми відійдемо, теж хтось буде молитися. І в молитві цій здобуватиме найістотне в розумінні життя і смерті, буття і небуття, в розумінні волі Божої і сутності Божого суду, який буде благодатним і милосердним в першу чергу. І все суєтне, мінливе і недостойне, воно не постане перед Богом. Воно тимчасово, воно і зникне в тимчасовості, а постане найсуттєве. Ким ми були для цього світу? Ким були наші близькі для цього світу? І милосердний суд скаже навіть і грішним людям: прийдіть сюди, прийдіть, струджені, обтяжені, я заспокою вас. Коли ми читаємо і сьогодні читали послання апостола Павла, де він каже: я не хочу, щоб ви скорбили, не маючи надії. Скорбіть, але майте надію. І ми розуміємо, яка надія. Саме та надія віруючої людини, що найістотне залишається і постає перед лицем Божим, а суєтне зникає там, де воно й має, має зникнути. І поставши перед судом Божим, ми не отримаємо виправдання, ми отримаємо милість. Ми ж кажемо: Господи, помилуй.